Вітаю вас, малята! Я дуже рада вас бачити на нашому занятті. Давайте разом привітаємось. Добрий день! Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнилась наша оселя. Малята, сьогодні я вас запрошую на зимову лісову галявину. Ми дізнаємося про мешканців лісу, як вони себе поводять взимку. Малята, ось ми і потрапили з вами на лісову галявину. Давайте разом з вами відгадаємо загадку та побачимо, кого ми зустрінемо першим. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. Як прокинеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, малята? Так, це ведмідь. Давайте на нього подивимось. Якого він розміру? Великий чи маленький? Великий. Подивіться, яка в нього товста та тепла шуба. Якого вона кольору? Коричневого. Діти, а як ви гадаєте, що любить їсти ведмідь? Ведмідь любить їсти мед, гриби, ягоди, а ще він вміє ловити рибу. Малята, а як ви вважаєте, що робить ведмідь взимку? Вірно, ведмідь лягає спати та всю зиму спить у своєму барлозі. Молодці! Давайте відгадаємо наступну загадку та подивимося, кого ж ми далі зустрінемо. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Малята, в кого ж така колюча спинка? Так, вірно, це їжачок. Давайте на нього подивимось. Як ви вважаєте, що любить їсти їжачок? Що він може назбирати собі на спинку? Грибочки або яблучка. Вірно. А як ви вважаєте, що їжачок робить взимку?
Так, їжачок, як і ведмідь, лягає спати і спить усю зиму. Ще в нас є якийсь гість. Давайте про нього відгадаємо загадку. Улітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це такий? Так, це зайчик. Подивіться на нього. В зайчика є довгі вуха, короткий хвіст. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою них він може швидко бігати та стрибати. Подивіться, малята, якого кольору шубка в нашого зайчика? Так, сіренька. Але коли зайчик міняє шубку на білу, це означає, що прийшла зима. А як ви гадаєте, навіщо зайчику міняти шубку? Так, щоб його не помітили хижі тварини. А хто полює на зайчиків? Вірно, малята, лисиця та вовк. Молодці! Зараз я вам пропоную трішки відпочити.
Малята, а зараз я вам пропоную зіграти в гру, яка називається «Тварини та їх дитинчата».
Дикі тварини. Тата, мами і малюки. Вовк тато. Вовчиця мама. Ой, а тут хто заховався? А, це вовченя, їх малесеньке дитя. Лис тато. Лисиця мама. А тут хто? Як думаєте? Правильно, це лисеня, їх малесеньке дитя. Їжак тато. Їжачиха мама. А тут хто? Вірно, це їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато. Ведмедиця мама. А тут хто? А, це ведмежа, їх малесеньке дитя. Заєць тато. Зайчиха мама. Ой, а це хто? Правильно, це зайченя, їх малесеньке дитя.
Малята, давайте згадаємо, де і як зимують тварини. Подивіться, що ми бачимо на картинці. Дерево з ягодками і тут якісь сліди. Подивіться, хто міг залишити такі сліди? Так, це пташки. Пташки взимку шукають собі ягодки та зернятка. Ми будемо допомагати з вами пташкам та годувати їх у годівничках. Подивіться, а хто ж може зимувати тут, у барлозі? Так, тут зимує ведмідь. Він впадає в сплячку та спить аж до весни.
А хто може зимувати ось в такій нірці, як ви гадаєте? Так, це їжачок. Він також спить до весни. Подивіться, а чиї ж сліди ми бачимо? Так, це сліди вовка. Він всю зиму полює на зайчиків або пташок. Він всю зиму полює на менших тваринок. Подивіться, малят, хто ж може ховатися за цією корою дерева? Так, це маленьке зайченя. Він, мабуть, сховався від вовка або від лисиці. Малята, подивіться, хто полює на зайчиків або на курей? Так, це лисичка. Молодці, малята.
Ось і підходить до завершення наше заняття. Давайте згадаємо, куди ми сьогодні подорожували. Так, на зимову лісову галявину. Які звірі живуть у лісі? Зайчик, ведмідь, їжак, лисиця, вовк. Вірно. Як ми можемо назвати їх одним словом? Дикі. Вірно. Малята, ви молодці, впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!